З його роботами, з роботами його доньки, в них сімейна така традиція. Це великий художник, і він майстер закарпатської школи. <laughs> Майстер закарпатської школи. У нього дуже багато виставок по всій Україні, далеко за її межами. Але сьогодні ми радіємо, що в нашій академії, Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв, така шановна людина, в нашій галереї, мистецькій, академічній галереї відбувається така прекрасна подія. Я хочу надати слово для привітання нашому ректору Марченку Валерію Віталійовичу. Прошу.
Шановні гості, шановні друзі, шановні пані та панове, звичайно, непересічна подія сьогодні. Юлій Юрійович Скаканді, професор, представляє, і народний художник, представляє свою виставку і виставку своєї доньки. Ми маємо можливість сьогодні помилуватися різними стилями авторів. Можу сказати навіть, що це різних епох, адже 20 і 21 сторіччя, я бачу, правильно?
Так.
Так. Тому ми бачимо тут і абстракцію, бачимо чудові картини, які пейзажного типу. І, власне, хотілося б побажати, щоб ця виставка була, скажімо, не останньою, а ми завжди готові прийняти талановитих майстрів, талановитих художників і митців в нашій академії. Так що з приємністю, думаю, ви розпочнете.
Давайте привітаємо. До речі, шановні друзі, колеги, виставка ця присвячена ювілею нашого народного художника, 80-річчю, якої він зараз демонструє цю виставку. Юрій, вам слово. Скажіть і представте своїх гостей, запрошених, кого ви запросили, майстрів. Тут бачу дуже багато чудових, знаних в Україні людей.
Дозвольте мені представити до слова народну артистку України, професора Музичної академії України пані Людмилу Ларикову, яка привезла нам сьогодні гарний настрій, гарних дівчат, які нам сьогодні такий колорит музичний складуть.
Ну, на правах запрошеної можна я почну з обнімань. Я вам дуже вдячна.
Ви настільки наполегливо, хоча у нас сьогодні академічний концерт з вокалу, ми дозволили собі, прошу, тріо бандуристок «Пава», народної артистки в майбутньому, лауреати міжнародних конкурсів, фестивалів Мар'яна Логвинюк, Соломія Дем'янів і Юлія Вельган. Це буде наше привітання від Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського. Це факел нашого творчого стану тріо бандуристок «Вербена», народних артисток України. Раніше ми називалися «Баштанове тріо». Це єдине тріо на Україні, яке створив Сергій Васильович Баштан. І надіюся, що зараз ви побачите продовження в молодості, в талановитості, в українськості, якщо можна так сказати, в рафінованій жіночій українськості через голоси цих дівчат, до яких наша пісня переливається через наші серця.
Дякуємо.
Слово надається.
Ні, ні, вони зараз.
Да, заспівати. Добре.
Ми стояли під вербицею, ми схилялись над криницею, ми схилялися, нахилялися, в чисту воду задивлялися. В чисту воду задивлялися. Молодою і щасливою, кожна виділась красивою. Як зустріли теплу ніченьку, зорі впали на водиченьку. Зорі впали на водиченьку. Світив місяць над криницею, вмився чистою водицею, став до нас всіх усміхатися, ніби хлопець залицятися, ніби хлопець залицятися. Ой ти, поле наше, полечко, ой ти, доле наша, долечко, де ж ви, хлопці, забарилися, Що при світі заблудилися, що при світі заблудилися.
Ну, Дніпровський вальс, якщо ви не проти. Дніпровський вальс.
Вальс, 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 хвиля Дніпрова грає, вальс, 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 небо, мов птах, злітає, знов лунає, серце хвилює мені і бринить, як колись навесні. Вальс, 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 перше моє кохання, вальс, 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 диче твоє зітхання, знов лунає, серце хвилює мені, ніжна музика навесні. Ми згадаєм світлий незабутній час, нам чарівну юність повертає вальс, сонячне узбережжя, черешневий цвіт, зорі закоханих літ. Вальс, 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 стрічки доріг далеких, вальс, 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 мрії немов лелеки, знов лунає, серце хвилює мені, ніжна музика навесні. Ми згадаєм світлий незабутній час, нам чарівну юність повертає вальс, сонячне узбережжя, черешневий цвіт, зорі закоханих літ.
Зорі
І ще одну чи досить?
І ще одну. На біс.
Червону троянду дарую я вам, не знаю, чи стрінемось знову. Могла б я віддати вам серце моє, та серце належить другому. Червону троянду тобі лиш віддам я, це найдорожчий дарунок тобі. Червона троянда, це квітка кохання, це спомин про зустріч, що в серці моїм.
Національна музична академія України імені Петра Ілліча Чайковського, тріо Пава і те, що залишилось від тріо Вербени. Любимо вас, дякуємо за запрошення.
Пані Ларікова, вам щиро
Дякуємо вам, дуже гарно, дуже гарно. Слово пану ректору Борщицькому Юрію Владиславовичу, ректору Університету права.
Дякую сердечно.
Моєму прекрасному
Я вас перш за все хочу привітати з прекрасною виставкою.
Чарівна виставка, прекрасне місце. Я вітаю вас, шановні колеги. Це мій земляк. Я цим пишаюся. Народився в Перечині, я в Ужгороді, там 20 кілометрів різниці. Але познайомилися в славному місті Києві. До речі, на виставці, яка була у нас в університеті. Але пан Юрій з династії надзвичайно відомих закарпатських митців, прізвище Скаканді, воно є загальновідоме. Я сьогодні вперше маю честь познайомитися з вашими роботами тут. Прекрасні роботи, але, здається, як писав колись Ренуар, що найкраща похвала для художника, коли про нього забувають, роздивляючись його роботи. То я сподіваюся, буду мати можливість познайомитися з вашими полотнами. І хочу сказати наступне. Прекрасна річ, що в час війни митці мають можливість розбавити наш стрес, наші тривоги, певну депресію своїми прекрасними полотнами, створюють трошки світла в сьогоднішнє сьогодення. Ну і взагалі прекрасно, що саме тут проходить ця виставка. Хотілося б бачити, правда, більше студентів, тому що переважно це і для студентів, для молоді хороший захід, трошки підняти свій загальний культурний рівень. Тому приємно, ще раз всіх вітаю і зичу вам енергії, сил, нехай ваші ангели вас оберігають і дають вам натхнення.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Шановні гості, хвилиночку уваги. Хочу представити вам проректора з наукової роботи
Жанну Захарівну.
Жанну Захарівну. Що ви хотіли говорити? Будь ласка, пару слів. Жанна Захарівна.
Звичайно, що представлена тут дуже така чудова виставка, яка показує вас як митця, як художника. Зі свого боку можу сказати, що ви ще є і науковцем, який пише дуже ґрунтовні, цікаві статті, тому ви чудово поєднуєте культуру і практику. Я думаю, що для всіх сьогодні присутніх дуже цікаво познайомитися, побачити всі грані вашої творчості і вашої доньки. Роботи її теж я бачила і в каталогах, і можу сказати, що вживу вони ще прекрасніші, цікавіші, тому, я думаю, ми всі маємо чудову змогу насолоджуватися вашою творчістю. Вітаю вас ще раз з ювілеєм і дякуємо, що ви виставляєтеся в стінах академії.
Ну що, може, хтось ще хоче сказати? Директору хочу надати слово, Рябоконь Єлені Василівні, директору ДШМ номер 3, дитяча школа мистецтв номер 3 Ватутінського району, з якою я працював більше 10 років, виховуючи разом з нею діточок наших, підростаюче покоління.
Да, ви за мене сказали. Юрій Юрійович, я дуже вдячна за те, що я тут знаходжуся. Але я хочу сказати, що вже майже більше 30 років, як ми з вами спілкуємось. І більше 10 років ви в нас працювали. І ваші картини ваших дітей, вони в нас до сих пор висять, і ми пишаємося, і нам дуже, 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 знаєте, дуже як милує око за те, що такі картини, які ви робили з нашими дітьми. Я знаю, що у вас дуже творча родина. Я знаю, що крім вас, жінка у нас трошечки працювала, дочка у вас, у вас тесть теж Зубков. І я хочу вам сказати, що всі картини всіх ваших родичів в мене вдома є. І я пишаюсь, і мені дуже-дуже подобаються ваші роботи. І хочу вам сказати, що на майбутні роки я все ж таки думаю, що ми з вами будемо працювати. Може, ви до нас завітаєте на нашу Троєщину, яка не дала тріщину. От, і ми думаємо, що ви все ж таки нам, може, якийсь мастер-клас зробите. Да? Наші художники, а їх у нас п'ять викладачів, ви нам покажете, як можна, як нужно і як цінувати нашу Україну. Так? Да. І що я хочу сказати, що в мене вдома висять портрети, які ви написали, і мій портрет, і моїх батьків. Розумієте, яка у нас зв'язка?
Зв'язок.
Да, з Юрієм Юрійовичем.
Взаємозв'язок, так.
Да. І я багато разів була у вас в творчій майстерні, бачила, як ви працюєте. Я пишаюсь, що з вами отут поруч стою. І я думаю, що ми ще не раз з вами зустрінемось на ваших виставках. Дякую вам.
Обов'язково. Дякую вам, Ірина Василівна.
Шановні друзі, давайте подякуємо нашій директриці. Да? Ми чекаємо
Я якраз хотів сказати.
Ми чекаємо учнів цієї чудової школи до нас сюди, в Національну академію.
Готують
До нашої галереї, щоб вони відчули. Я запрошую, ректор запрошує.
Бо зі мною завуч.
Ми зафіксували.
Де завуч? Скажіть.
А от одна завуч.
Ми вас запрошуємо, ректор Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Ми вас запрошуємо до нашої галереї, до нашої академії.
До академії.
Запрошуйте, да, ми покажемо вам все, що в нас є.
Домовились.
Щиро запрошую. Щиро.
Тут у нас якраз творча база. Готуються кадри для вступу в нашу академію.
Так, запрошуємо.
Дякую.
Дякую. Дякую. Вітання передавайте викладачам.
Так, так.
Шановні друзі, запрошуємо в нашій славетній галереї нашої славетної Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв до перегляду робіт, до неформального спілкування з автором, з роботами, з нашою галереєю.
Якщо якісь запитання до мене, будь ласка, я з задоволенням поділюся своїми поглядами, своїми, значить, творчими досягненнями. Задавайте питання, будь ласка, я готовий відповідати. І, будь ласка, огляньте виставку. Та виставка в мене присвячена нашим доблесним військовим, які в Криму захищають нашу Україну. Оця трошки виставка вже така була попередньо повністю, а тепер ми доповнили ще донькою, значить, трошечки різноманітне. У мене в основному такі роботи присвячені Карпатам, пейзажі, а тут тематичні такі композиції в основному, які були представлені на міжнародних виставках в Італії, в Німеччині, так як у мене.
Скажіть, будь ласка, що вас надихало, надихнуло і надихає нині взагалі малювати такі прекрасні картини, які тут Україна відчувається?
Надихає, По-перше, те, що мені вже, як кажуть, немало років, і я хотів би встигнути якнайбільше ще створити робіт. От. Тому я поспішаю, час летить дуже швидко, і хочеться зробити ще те, що я задумав давно. Дуже багато ідей, але, на жаль, як кажуть, я не двожильний. У мене в цьому році вже дві виставки, в минулому році п'ять виставок було. Сподіваюся, що ще буде в цьому році три виставки у мене. В музеї гетьманства, потім, значить, буде виставка у Ніщука у театрі Франка. Так, і третя виставка має бути на Васильківській у галереї «Митець», це спілки художників.
Пане Юліане, маю до вас одне питання.
Прошу.
І у мене до вас таке питання як очільниці Всеукраїнської громадської організації «Територія жінок», ну, я співробітниця також на кілька. Ця робота мене просто заворожила. От поясніть мені, чому в Європу на заробітки в світлих тонах?
Ну, ви знаєте, кажуть, що там в Європі у нас майбутнє велике чекає, значить, там світле майбутнє, колись казали, світле комунізму. А зараз наші дівчата і наші молоді люди стараються, ну, ті, які не влаштувалися тут, у нас в Україні, старатися там здобути свої якісь там переваги, ну, якісь творчі досягнення. От, так що я якраз показав залізниця, бачите, по якій йдуть.
Познайомився з виставкою.